І перед тим, як ми розпочнемо наше, не побоюсь цього слова, поетичне гамселово, ми хочемо познайомити близнюківців зі старовинним харківським слемовським повір'ям про те, що в нас сьогодні з вами буде. Сьогодні, шановні харків'яни, нас підтримають зараз. Все буде слем! За старою традицією, яку, ну, я сам це проходив колись, дуже страшна традиція. Перша людина, яка виходить на сцену слему, відкриває слем, це обов'язково дебютант або дебютантка. В нас сьогодні є близнюківці, в нас сьогодні є харківці. І от таке от, от така думка, кого, кого б я міг викликати першим на сцену? А на сцену вийде людина, яка точно відрізняється від всіх них, тому що вона не з, не, не з Харкова і не з Близнюків. Вона з Дніпра. Пані Дар'я виходить на сцену першою, давайте її привітаємо! Іди до нас, будеш читати вірша. Привіт!
Всім привіт, всіх вітаю.
Тобі, е, як зручно.
Так.
Так, дивись, три хвилини. Е, їх увага твоя, вони твої. Поїхали!
Е, ну, пояснювати вірші взагалі то нікому не варто, тому я просто почну одразу читати. Антени між гетто поламано, друже. Тепер вирізай на бетоні цвяхами слова заспокійливі та не дуже. Вилий усе, приведись до тями. Шукай тепло під шинелю асфальту, де стіни німі ковтають луни. Залізь туди, у найглибшу шахту, і спробуй там не втонути. Ти думав втекти по пожежному жолобу і гумою заклеїти усі щілини, та там, унизу, під шаром олова, ті самі крики й ті самі стіни. І навіть у сні, коли все зелене росте крізь канали твої хребцеві, згадай, що в гетто зламались антени і замки металеві.